Усіх вітаю! З вами знову Лана, і ви знову на каналі Lana Lovebook. І зараз у мене вже серпень, але це відео, можливо, ви бачите вже у вересні. Із назви відео ви, звичайно, вже знаєте, про що я буду з вами сьогодні говорити. І так, я знаю, що подібну підбірку я вже робила, але вирішила зробити ще одну, і цих книжок я не читала і хотіла б прочитати сама, тому ділюся цим із вами. Почепцов. Токсичний інфопростір. Видавництво «Віват», 384 сторінки, якщо не помиляюсь. Книжка допоможе зрозуміти, як фільтрувати інформацію, розрізняти фейки, пропаганду та таке інше. Як зберегти ясність мислення та свободу дій. У глибокій прірві. Як позбутися наслідків дитячих травм. Берк і Гарріс та видавництво Букчів. 336 сторінок. Жодна дитяча травма не минає безслідно. Які у нас з вами є можливості для того, щоб вирватися з цієї глибокої прірви наслідків? Емоційний шантаж. Форвард та Фрейзер. Видавництво «Фабула», 336 сторінок. І тут мова піде про маніпуляції. Як люди з вашого життя використовують обов'язки, провину, залякування, щоб маніпулювати вашим життям. Як не дати це зробити і як такому протидіяти, ми маємо дізнатися із цієї книжки. Сподіваюся, воно так і буде. Сценарій життя людей. Штайнер. Також видавництво «Фабула», 448 сторінок. Як вийти з пастки стереотипів. Як подолати цей шкідливий сценарій і чому важлива психотерапія. Стіни в моїй голові. Станчишин. Видавництво «Віхола», і вона маленька, там 176 сторінок. Книгу присвячено тривожності, депресії, соціальним фобіям та іншим різним психологічним розладам. Так, підбірочка дуже маленька, і мені немає чого ще розповісти особливого про ці книжки, бо це ті книжки, з якими я хочу познайомитися, як я вже й сказала. Але якщо ви щось читали з того, що я зараз назвала, напишіть у коментарях, мені буде цікаво, які ж це книжки і чи дійсно вони такі, як представлені. На цьому все. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватися, писати коментарі, ставити вподобайки. І до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!